Мистецтво на тілі – талісман на життя. Для кожної людини татуювання має різне значення. Для декого це виклик, для інших – данина моді. Треті татуювання вважають певною філософією. Для івано-франківчанина Богдана Десятова це захоплення і професія. Цим він живе і цим заробляє. Втім, захопився таким мистецтвом лише кілька років тому. Зізнається, все життя його супроводжував малюнок. Спочатку на факультеті архітектури, пізніше – дизайну. З часом це переросло у роботу татуювальника. Богдан розповідає, процес нанесення тату доволі складний. Все починається зі створення ескізу малюнка. Далі його наносять на шкіру у вигляді трафарету, підбираються спеціальні голки та фарби.
Якщо використовувати нестерильні голки, носики і тому подібне неодноразові, є великий перелік захворювань, якими можна заразитись: гепатит А, Б, С і тому подібне. Якщо далі це сифіліс, ну не будемо вже про таке говорити. Тому зазвичай використовуються одноразові стерильні голки, носики, рукавички і е, засоби, які очищують шкіру.
Татуювання давно стало символом двадцять першого століття. Втім, більшість людей роблять татуювання без знань про небезпеку для здоров'я та наслідки від процедури нанесення фарби під шкіру. Медики кажуть, людина може не підозрювати, що у неї алергія на пігментну тату-фарбу.
Велику небезпеку становлять такі інфекції, як вірусний гепатит Б, С, гепатит Д, а також особливо ми звертаємо увагу на можливість інфікування ВІЛ-інфекцією. Оскільки, можливо, невелика забаганка може коштувати вам майбутнього і здоров'я, і життя.
Найчастіше люди, які наважуються заробити тату, вибирають символічний художній візерунок. Для студентки Ірини Ананевич це перший малюнок на шкірі. Попри небезпеку інфекції, все-таки зважилася на такий крок. Каже, тату для неї – це своєрідний талісман, про який мріяла вже кілька років.
Люди думають, що це тільки роблять зеки, якісь дівчата легкого поведіння, але для мене це мистецтво і самовираження. Це так як символ того, що закінчила школу, навчання, і тут також буде годинник і час, коли народилася.
Татуювання – найстарша форма мистецтва на людському тілі. В Євразії його робили щонайменше з доби неоліту. А з тисяча дев'ятсот дев'яностих років тату стало мейнстрімом світової і західної моди. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.